На другому місці в Україні після серцево-судинних захворювань смерть від онкологічних хвороб. У Бучанському консультативно-діагностичному центрі можна звернутися до відповідного спеціаліста швидко та легко. В свою чергу лікар-гінеколог розповідає, яка проблема найчастіше поширена серед жіночого населення.
Онкологічне захворювання найчастіше це рак шийки матки. За статистикою, взагалі, в Україні він посідає шосте місце. Це приблизно в рік діагностується біля семи з половиною тисяч захворюваність на рак шийки матки. На жаль, близько двох з половиною тисяч – це летальні випадки. Це вже запущені, не діагностовані завчасно.
Онкологічні захворювання не виникають за один день, кажуть фахівці, і найважче лікувати їх на пізніх стадіях. Тому задля уникнення цього жінкам варто проходити щорічне обстеження у гінеколога.
Все дуже легко. Направлення від сімейного лікаря до гінеколога не потрібне. Варто або зателефонувати до нашої реєстратури, або звернутися безпосередньо.
Рак не вирок, але регулярні медогляди, активний спосіб життя, своєчасний контроль та використання вакцини допоможуть уникнути небажаної недуги.
Бо рак шийки матки він викликається вірусом папіломи людини. І в світі виробили вакцину від вірусу папіломи людини. Тому найкраще, скажімо, найкраща профілактика – це дівчатка в віці з одинадцяти до тринадцяти років, це вакцинація від вірусу папіломи людини. Ми можемо повністю, скажімо так, це захворювання попередити.
Найчастіше рак діагностують у жінок після п'ятдесяти років. Саме тому, окрім огляду у гінеколога та У З Д, з сорокарічного віку лікарі радять додати обстеження на мамографі.
Це входить в обов'язковий перелік обстежень, які повинна жінка пройти після сорока років. Це саме мамографія, адже обстеження молочних залоз є дуже актуальним у зв'язку з великою кількістю онкології саме в жінок і саме молочних залоз. Вона чи не на першому місці зараз.
Окрім медичної складової, фахівці радять вести здоровий спосіб життя та дбати про свій психоемоційний стан.
Наше життя нам додає стресу. Але е, треба вчитися все ж таки зменшувати кількість негативних думок в своїй голові, бо там крутиться дуже багато всякого негативу, і просто навчитися контролювати себе і зупиняти цей процес. Ну і, звичайно, харчування. Зменшувати кількість солодкого, побільше вітамінів, омега три кислот.
Аби спровокувати власні клітини до неконтрольованого розмноження, іншими словами раку, багато не потрібно. Втім, свідомо обмежити себе в чомусь та не забувати вчасно робити обстеження, аби не грати з власним здоров'ям, не просто може, а й зобов'язана кожна.